Розділ тринадцятий. Гусяча країна. Глава перша. Мартін із Нільсом летіли прямо на північ, як веліла їм Акка Кебнекайзе. Хоча вони і здобули перемогу в битві з господинею, але перемога ця дісталася їм нелегко. Все-таки господиня добряче пошарпала Мартіна. Крила в нього були пом'яті, на одну лапу він шкутильгав, бік, по якому проїхалася мітла, дуже болів. Мартін летів повільно, нерівно, як першого дня їхньої подорожі. То наче упірне, то зметнеться вгору, то завалиться на правий бік, то на лівий. Нільс ледь тримався в нього на спині. Його кидало з боку на бік, ніби вони знову потрапили в бурю. «Чуєш, Мартіне, – сказав Нільс, – тобі слід припочити, спускайся вниз. Ось, до речі, галявина хороша, поскубеш свіжої травички, наберешся сил, а там і знову в путь». Довго умовляти Мартіна не довелося, йому і самому приглянулася ця галявина. Та й поспішати тепер було зайве. Зграю їм все одно не наздогнати, а добратися до Лапландії на годину раніше чи на годину пізніше – це вже неважливо. І вони спустилися на галявину. Кожен зайнявся своїм ділом. Мартін поскубував молоду травичку, а Нільс розшукував старі горіхи. Він поволі брів по узліссю, від дерева до дерева, обнишпорив кожен клаптик землі, аж несподівано почув якийсь шерех і потріскування. Поряд у чагарнику хтось ховався. Нільс зупинився, шерех стих. Нільс закляк нерухомо. І от нарешті один кущ заворушився. Серед гілок промайнуло біле пір'я. Хтось голосно загилготав. «Мартіне, що ти тут робиш? Чого ти сюди забрався?» – здивувався Нільс. Але у відповідь йому пролунало тільки шипіння, і з куща ледь вистромилась якась чужа гусяча голова. «Та це ж не Мартін!» – вигукнув Нільс. «Хто це може бути? А чи не та гуска, через яку могли зарізати Мартіна?» То от воно що, що вони хотіли зі мною зробити. Добре, що я втекла, промовив гусячий голос. І біла голова знову вистромилась з куща. «Отже ви Марта?» – запитав Нільс. «Дуже радий познайомитись». Нільс поклонився гусці. «Ми щойно від ваших господарів ледь утекли».
А ти хто такий? Недовірливо запитала гуска. І на людину не схожий, і на гуску не схожий. Постривай, постривай. А чи не той ти, Нільс, про якого тут у лісі такі чудеса розказують? То й ви чули про мене, зрадів Нільс. Виходить, ми з вами знайомі. А Мартіна ви ще не бачили? Він тут, на галявині. Підемо до нього, він, напевно, вам дуже зрадіє. Знаєте, він теж домашній гусак і теж утік із дому. Тільки моя мама ані за що б його не зарізала. Мартін і справді дуже зрадів. Він навіть забув про свої рани і, побачивши гуску, відразу став чепуритися. Пригладив дзьобом пір'їнки, випростав крила, випнув груди. Дуже, дуже радий вас бачити, сказав Мартін, кланяючись. Ви добре зробили, що втекли від ваших господарів. Це дуже грубі люди. Але все-таки вам, напевно, страшно жити в лісі самій. У лісі так багато ворогів, вас усяк може образити. Ох, я й сама не знаю, що мені робити, бідкалася гуска. Я не маю ні хвилини спокою. Цієї ночі куниця ледь не обірвала мені крило. Але все одно я ані за що не повернуся додому, ані за що. Хазяйський син тільки те й робить, що дратує мене. А хазяйська дочка ніколи вчасно не нагодує і не напоїть. І гуска гірко заплакала. Нільс зніяковів. Він пригадав, що і Мартіну колись перепадало від нього. Може, і Мартін згадав про це, але з делікатності не подав виду. А Марті він сказав: «Годі плакати, ми з Нільсом зараз щось придумаємо». «Я вже придумав», – крикнув Нільс. «Вона полетить з нами». «А тож, звичайно, вона полетить з нами», – зрадів Мартін. Йому дуже сподобалась пропозиція Нільса. «Правда, Марто, ви полетите з нами?» «Ох, це було б славно», – сказала Марта. «Але я майже не вмію літати. Нас, домашніх гусей, ніхто цього не навчає». «Нічого, ви самі навчитеся», – сказав Мартін. «Повірте мені, це не так уже й важко. Треба тільки твердо пам'ятати, що літати високо легше, ніж літати низько, а літати швидко легше, ніж літати поволі. От і вся наука. Я тепер це добре знаю. Ну, а якщо за правилами не вийде, можна й без правил. Потихеньку, полегеньку над самим ліском. Тільки що відразу і спустимось на землю, відпочинемо».
Що ж, коли ви такі люб'язні, я із задоволенням пристану до вашої компанії, сказала гуска. Повинна вам зізнатися, що поки я жила тут сама, вчилася літати. Ось побачите. І Марта побігла по лужку, змахуючи на ходу крильми. Потім раптом підстрибнула і полетіла. Чудово, чудово! Ви відмінно літаєте, вигукнув Мартін. Нільсе, сідай швидше. Нільс застрибнув йому на спину, і вони вирушили в путь. Марта виявилась дуже здібною ученицею. Вона весь час летіла на рівні з Мартіном, не відстаючи від нього. Зате Мартін ніколи ще не літав так повільно. Він ледь ворушив крильми і раз у раз улаштовував привал. Нільс навіть злякався, він нахилився до самого вуха гусака і зашепотів. Що з тобою, Мартіне? Невже ти захворів? Тихіше, тихіше, теж пошепки відповів Нільсу Мартін і покосився на Марту. Як ти не розумієш? Адже вона летить уперше. Забув, як мені доводилось спочатку. Так вони і летіли у півсили. Добре, що ніхто їх не бачив. Усі пташині зграї давно пролетіли повз.